Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Їду в місто, чоловік там косить, а я їду в місто. Зараз приїду, довго не буду. Але ще в нас роса. Знаєте, я думала, що ця квіточка, ця гортензія не буде пускати, а вона з середини пускає пуплінки. Ви видите? Ви видите? Я думала, чекайте, тето. Я думала, що не буде. А ви можете лише одна, не знаю. А мені здається, що більше. Ох, дуже трави позаростали, дуже позаростали трави. Безкінечно треба косити і косити, і косити. Добре, їду. Їду я, бо я спізнююсь чуть-чуть. Всім вітання, мої хороші. Їду, треба мені е, занести майстрові, завести техпаспорт, щоб він сфотографував, щоб замовити запчасті. Дивіться, я не маю де вчепити це і тримаю в руці е, телефон. Е, щоб він е, замовив ті запчастини до машини, бо треба машину все-таки зробити. А я, м, е, чоловік не зміг йому скинути, а я казала, що я в п'ятницю привезу. То їду, віддам йому і поїду на нігті зроблю, бо я записалася на, на, на сьогодні, зараз на цю годину. Ну і все, і тоді приїду додому, коліжанка каже, піти ще на гриби, бо їй там треба комусь завести, чи що, я не знаю як. Добре, добре, ще вам потім щось зніму. Добре. Вчора дуже була гроза, я зняла, я от то все докупи весь ролик з'єднаю і вам покажу. <laughs> Всім доброго ранку, мої дорогенькі, всім доброго ранку. Дощ паде, дощ почався і дощ паде, і я вийшла позривати ті персики всі. Так що <coughs> буду зривати, тому що вам покажу, скільки я зірвала. Дощ паде, треба зірвати персики. Зриваю персики, бачите? Ще трошки там лишилось, треба позривати. Бо ця якраз деревинка, всі персики якраз доспіли. І я їх зриваю. Але дощ, дощ на плечі паде. Ну, я скільки ще пару хвилин і я зірву. Все, не буду вам довго показувати, бо треба їх позривати, мої дорогенькі. Позривати треба ті всі персики. Видите, що робиться? Зараз беру другий ящичок і зриваю. Ще нарвала два ящички. І то три ящички так е, рахувати, що нарвала. Ну, вони не такі аж повні, бо того, щоб вони не, ну, не прим'ялись. Але ще не всі, бо ще є, що вони ще не дійшли. Знаєте, от ще не дійшли, ще такі твердоваті, і я не стала їх зривати. Їх вже небагато тут є, так може, може за два кілограми, але не стала їх зривати, знаєте, най дійдуть. А буде що собі там зривати потім. За ким будуть нові свіжі. Знаєте, отак. О. Йду обірву ще помідори. Там виділа, що вроді є ті, що зірвала, дала дочці, йду обірву. Перегнала, перенесла всі малі цеплята сюди, дала їм їсти самого корму і води, бо того, що там, то та ціла тура, а він вже мішає там і пшеницю їм, робить такий, таку восипку.
Е, е, і чистої дає пшениці, і мішаної, і два лишень ковшики е, корму. Ну то коли вони виростуть? Ті росли на самім кормові, а сі коли виростуть? Ті вже на їді, то, то, а сі, от, бачите, тут перегнала і все. Бо там не, не справа. Осінь підходить, то вони коли будуть? Їх і не буде. Бо вони не виростуть, почнуть слабнути і, і так пропадуть, а це такі файні цеплі та з тої породи такої. Ой, душа, ті помідори мала вибрати, так ще не вибрала до сеї пори. Оті перегнали були вже е, всі е, трохи туди, знаєте, сірі всякі, трохи туди. Тут лишили ще пару штук, цих треба туди перегнати, щоб ті менші лишили, ще не, не встигла, видите? Всі вже всі рябі можна туди перегнати, котрі більші. Бо тут забагато. Сьогодні зайшла, щоб лапати ті цеплі та малі, а одне таке м- штанати, велике цеплі, там було вже придушене. Ну, задушене, замніле чи що, я не знаю, що вони зробили з ним. Але е, шкода просто, щоб вони одні других вже заминали. То сіво великі, я знов, бо, ну, то, то трохи недобре зробили. Ну, трохи недобре, бо чоловік каже, трохи недобре. Та недобре, я вірю, що недобре. Бо всей великий м- ой, е, лагер треба загнати е, ту меншу кількість, а су більшу треба в той е, менший. Розумієте? От, видите? Видите? Це вже все повиростало. Все повиростало. Хоч як всі доростуть, то так само тут ще буде більше їх. Не знаю. Таке намножила, але треба, треба довести то до ладу і щось з ним зробити. Я вже впріла, я вже впріла, то дощ падав, то якесь парке, таке я вже впріла ціла. Ой. А во, вони тут вільно, вони там все збивалися в кутик, ну, бо ті багато тих великих, і їм не давали волі. Вони вже як ті понаїдаються, тоді вони бідні вибігали. А тут вони мають волю, най ходять де хочуть. О, отак буде. Буду в стайні ночувати і все. Є де подітися. Іду зберу ті помідори. Бо вже ті помідори дійшли. Іду позбираю ті помідорки. Якісь є трохи бурі, трохи такі, трохи такі, трохи в, в бурянах, але нічого, виберу і все. Ну не було дощів, то й не було бурянів. Пішли дощі і пішли буряни. Ну що робити? Нічого страшного. Нічого страшного. Може, де то сонце пекло не дає, я не годна на сонці. Най вони там і би пропали, я не годна на сонці ніяк робити. Добре, буду вибирати. Виберу і вам покажу, скільки я не вибирала. Бачите, вибрала ті персики з ящичків, тому що втім, в підвалі вони спортяться, як вони будуть в підвалі. Не знаю, що з ними буду робити. Чи я їх комусь дам, чи що буду робити. От дивіться, скільки я вже перебрала, щоб ну, відкинулася. А так, якби вони були поміж тими всіма, то було б, всі би гнили. То я вже візьму і поставлю до холодильника цих дві мисочки таких великих.
І, і вони збережуться, знаєте. От вони можуть в холодильнику довго стояти і будуть, нічого їм не буде, навіть не спортяться зовсім ніде. А так, то вони би спортились всі. Отаке, вона вже паде дощ, гримить, але парить, парко так, що страшне. Бачите, скільки ми закрили тих грибочків. Бачите, шістнадцять баночок, по-моєму. От мені здається, що шістнадцять баночок ми закрили. Ну так, нам вистачить. Нам вистачить, ще й дітям передасться, десь і передавати. Десь до, то до Італії яку баночку, дві то до Польщі. Нам вистачить. А тут ще відварую ті, що принесла. Бачите? То ще відварую. <laughs> Треба відварити їх. І тоді не знаю, чи, е, чи я їх закрию, чи я їх... Ні, напевно, всі вже не буду закривати в морозильну камеру. Щось смажу ще, а то в морозильну камеру. І так буде. По чуть-чуть і так буде. Бачите, починає дощ. Отакі хмари йдуть. Якісь, вони не йдуть, вони спинились. І от там над лісом дуже дощ туди такий. Ну, сьогодні передавала, що такий, такий буде ніби трохи дощ, а, а вже знов буде по тому тепло і сухо. Але воно парить, страшенно парить, я навіть не знаю. Ну, тако. Перепадають дощі, знаєте, тепер вже перепадають дощі і все буяє, просто буяє. Всі буріни, все, все, все росте так зі скоростю звука. О. Не встигаєш ні косити, не встигаєш нічого навіть, навіть робити, бо все зростає так швиденько за пару днів. Ну, от, що робити? Та добре так, як є. Добре так, як є. Е, люди мені пишуть, з Миколаївщини, по-моєму, жіночка мені пише, що зовсім дощів немає, зовсім там все повисихало, пропадають люди бідні. Ну, бачите, отак є часом періодично, я навіть не знаю. А в нас то була трошки посуха, але слава Богу, що ми в такому якомусь місці живемо, що нас, ну, що нас минає та така страшенна посуха. Ніби й нічого, вроді так страшить, а потім все відновлюється назад. Отак. Дивіться, дивіться, що всі робить. Туди не видно, на гору туди не видно, де сестра. Така гроза страшне. Подивіться. Фист. Ото в нас вже ліє, ото вже ліє. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дивіться. Заливає.
А ви чого персики не
Все, я вже приїхала, йду. Я надію, що я довго не буду. Можливо, ще е, поїду ще на, на гриби, можливо, <laughs> не знаю. Бачите, приїхала е, у майстерню, але вони обідають. І я, ну, не буду йти, щоб е, людина пішла обідати, я буду його тривожити. Вже почекаю. Вже почекаю, скільки мені там треба, та й він вийде, то я йому віддам, та й поїду тоді додому, ну що робити? Я знаю, що ненадовго, ну але мушу, мушу почекати. Отако. Мушу причекати, та й все, бо інакше не буде.